Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про багато дуже важливих і цікавих новин для українців. Є дуже тривожні новини, і е, ми сьогодні про них поговоримо. Також є маленька приємна новина для українців за кордоном, але знову ж таки є свої але. Ми сьогодні це все розберемо. Дивіться це відео до кінця. Як завжди, друзі, дякую кожному з вас за витрачені пів секунди на лайк та вашу підписку на мій канал. Це для мене дуже і дуже важливо, тож кому не тяжко, робіть такі прості дії. І хотів би почати одразу ж з е, заяви міністра фінансів Марченка, який починає розказувати українцям, що банківська таємниця нікому не потрібна і що вона потрібна тільки е, злодіям. Давайте це зараз послухаємо. І для мене це просто вершина абсурду і, в принципі, зрозуміло особисто для мене, чому в Україні все так хріново з фінансами, е, особливо коли ми маємо міністра фінансів саме такого. Видно просто, що максимального рівня професіонал е, і, ну, просто, якщо коротко, то повернення в С С С Р, знаєте, це якось так.
Податківці отримувати доступ до банківської таємниці і аналізувати великі масиви даних для того, щоб виявити фізичних осіб, які отримують оплату за свої послуги, не сплачуючи податки?
Однозначно. Однозначно. Прекрасне питання. Прекрасне питання. Я як міністр фінансів, бачите, на камеру кажу, вважаю, вважаю, справедливо вважаю.
Це ваш маніфест. Туди, туди.
Я бачу, бачу. Вважаю, що максимальна відкритість і прозорість у сплаті податків – це наше майбутнє. І ми не маємо боятися розкривати банківську таємницю, якась чомусь ми вважаємо, що вона там нас від чогось захищає. Це захищає злодіїв, банківська таємниця і злочинців.
Чи мають податківці отримувати
Я думаю, що злодіїв захищає не банківська таємниця, яка, в принципі, прийнята абсолютно у всьому світі. Саме через це швейцарські банки завжди, так, саме через банківську таємницю в будь-якому випадку вони так сильно цінуються у всьому світі. У нас, в принципі, якщо є якісь сумнівні операції, то і так можна цим користуватись. Але відмовлятись від банківської таємниці взагалі, в принципі, і розказувати, що це неважливо, ну, я не знаю, якого рівня людина це може робити. І однозначно просто видно, що хочуть залізти в кишені до всіх українців. До всіх українців. Бо давайте будемо чесними, податкова не буде перевіряти депутатів і казнокрадів. Так? Як він розказує, що це е, злочинців стосується. Будуть перевіряти просто тих, хто просто собі заробляє, отримує якісь заробітні плати. Якщо, бо в принципі, якщо людина працює, там, я не знаю, без реєстрованої діяльності, не сплачує податки, тобто порушує закон, то і так в нас є прекрасні процедури, якими це все можна перевіряти. Але тут є е, якби така проста річ, чому багато кого з них тип, не можуть знайти. Бо в податковій сидять люди, які не хочуть працювати. І якщо вони вже й працюють, то вони працюють чітко по якимось заказаним е, персонажам, яких потрібно перевірити і з яких треба збити трошки грошей. І е, це взагалі не привід е, відмовлятися від банківської таємниці, бо в такому випадку, якщо банківська таємниця захищає тільки злодіїв, то чому вона є в Сполучених Штатах, чому вона є в Європейському Союзі і так далі. Якщо міністр фінансів Марченко дуже сильно виступає проти банківської таємниці, він може на початок в публічний доступ, в режим онлайн виставити всі свої рахунки, рахунки своїх близьких, рідних, родичів, близьких, дальніх, неважливо. Виставити, нехай люди спочатку бачать його, виставити точно так само всі рахунки Верховної Ради, всіх їх сімей, друзів, родичів і так далі. Бо одне діло, коли пишуться декларації, а друге діло, коли поза деклараціями знаходяться просто якісь мільйонні статки на офшорних компаніях і так далі. Тому, ну, це просто, це просто бред. Далі. Нардеп Балога запропонував продати українську газотранспортну систему американцям, щоб по ній не били росіяни. То може в такому випадку це, це ще одне дуже прекрасне рішення – перестати проганяти через цю газотранспортну систему газ, а потім жалітись на те, що цю газотранспортну систему б'ють. Хоча абсолютно всі експерти говорили, що так і буде. А якщо йти по логіці, що давайте будемо продавати стратегічно важливі е, підприємства, так, і устаткування іноземцям, так, то добре, то продайте Крим, продайте Донбас, продайте всі шахти, все продайте американцям в такому випадку. Ну, бо це просто, я розумію, що це, я розумію, що я маю на увазі, але це просто все переходить в абсурд. Просто переходить в абсурд. Ем, далі, наступне. Ми в минулих відео з вами говорили, і не те, що говорили, а дивились відео, так, різних там військових, різних експертів, які говорили про те, почали говорити про е, мобілізацію поліції, там, е, про ротацію поліцейських на військових і так далі, що таку думку підтримують в першу чергу ті військові, які е, знаходяться, так, без ротації там на е, передовій, на лінії зіткнення, там, на другій, третій лінії і так далі. Е, І якби вони говорили, що вони будуть не проти помінятися з поліцейськими, які ходять і кошмарять разом з ТЦКшниками м- цивільних. І якби нам зараз е, речник е, О К «Захід» Олег е, Домбровський наголосив, що розв'язання таких питань потребує системної та комплексної роботи. За його словами, кожна частина Сил оборони України виконує свою роль, і для цього потрібні професіонали, підготовка яких вимагає значних ресурсів і часу. І говорить про те, що ротації такої е, не буде. Підготовка нового фахівця потребує більше, ніж три-чотири місяці. Тобто, добре, поліцейських з військовими міняти не будуть, е, краще ловити цивілів, нехай вони два-три тижні там вчаться і відправляти їх на ноль. В штурмові бригади. От це виходить кращий варіант. Але окей, далі. Адвокат Ростислав Кравець Є такий, і також він веде свій блог, до речі, хто не знає. Він знову ж таки сказав просто базову річ. Представники Т Ц К взагалі не мають права до вас чіплятись, вас торкатись. Відповідно до вимог Конституції, стаття сімнадцять, Збройні сили України та інші військові формування, їм заборонено застосовувати е, силу, і їх, в принципі, заборонено застосовувати для обмеження прав і свобод громадян України. Натомість речниця, речничкиня, я не знаю, скажіть, напишіть в коментарях правильний фемінітив, майор Лариса Козак, так, яка вийшла і просто наплела три короба дурниць. Вона являється, якщо не помиляюсь, заступник Київського районного Т Ц К. Вона, в свою чергу, розказує, що при адміністративному затриманні громадян працівники Т Ц К сприяють, сприяють працівникам поліції. Якщо простіше, то е, при наявності на вулиці поліцейського ТЦКшники, е, фактично з того, що вона говорить, так, якщо подивитись на практику, то ТЦКшники отримують право е, бити, заламувати людей, калічити їх, викрадати, вивозити і так далі. Хоча Конституція України напряму забороняє це робити. В принципі, ми про це вже сто п'ятдесят разів говорили, і про ці, про цю сімнадцяту статтю і так далі. Але бачимо, що з українців хочуть завжди робити дурачків і хочуть розказувати, що це не працює. От. І що стосується Конституції, то наші можновладці, в тому числі і ТЦКшники і так далі, постійно тільки пам'ятають, що кожен громадянин України має е, боронити країну. Так? І, роз... і саме тому це в них є привід до е, оцієї силової мобілізації. Про статтю сімнадцять, звісно, що вони забули, е, от, і так далі. Тому бачимо, що майор Лариса Козак, вона точно так само, як і багато інших представників Т Ц К, вони напряму просто плюють на Конституцію, я не знаю, пригають на ній, рвуть її в якомусь такому крилати, в крилатих висловах, так? І те, що вони роблять, це є просто анти, антиконституційно. І це ще раз підтверджує, що що б там не було, а зараз, що б там хто українцям не обіцяв, тим, хто за кордоном, що їх не будуть бронювати, що її, вони будуть всі мати там дуже хорошу роботу і так далі, що це все дурниці. Бо як тільки такі українці будуть, чоловіки, повертатись назад в Україну, їх з кордону будуть просто забирати ТЦКшники і вести одразу ж в Т Ц К або одразу ж в навчальні центри. І ніхто нічого зробити не зможе. Е, так, далі. Е, тепер до тієї маленької хорошої новини, Зеленський та його команда, в тому числі, до речі, і міністр закордонних справ Андрій Сибіга, були у Варшаві, зустрічалися з українською діаспорою. І Ірина Верещук опублікувала в себе в соціальних мережах інформацію про те, що українці за кордоном отримають свої паспорти всюди, де вони застрягли, говорить Верещук. Президент Зеленський під час свого візиту до Польщі провів зустріч з українською громадою, з якою, зокрема, обговорили видачу паспортів. Д П «Документ», за словами заступниці керівника О П, лише в Польщі більш ніж вісімдесят тисяч чоловіків, друзі, чоловіків, давно чекають на свої документи. Давно, це як мінімум після двадцять п'ятого квітня. Президент питання вирішив. Паспорти будуть видані. І не тільки в Польщі, а усюди, де вони застрягли. І чому я згадав Сибігу? Бо е, нагадаю, що саме Андрій Сибіга, який на той момент був заступником Дмитра Кулеби, тобто заступником міністра закордонних справ України, е, двадцять четвертого квітня ввечері м, підписав документ, його було розіслано по всім консульствам та посольствам, по Д П-документам, е, по всім країнам, де є українські представництва. І з двадцять п'ятого квітня було заборонено видавати паспорти тим українцям, які подалися навіть на них заздалегідь. І це було незаконно, це є незаконно до сьогоднішнього дня, бо відповідні норми вони були в законі про мобілізацію, який вступив в силу тільки сімнадцятого або вісімнадцятого травня, вже не пам'ятаю. І оцей указ, рознарядка оця Сибіги, яка в принципі поставила всіх людей, українців за кордоном, в дуже незручне становище, якби саме його указ до цього призвів. І що зараз відбувається? І зараз вони приїжджають в Польщу і говорять, ми ж такі хороші, ми вашу проблему вирішуємо. Але забувають сказати, що безпосередньо вони цю проблему і створили. В першу чергу Сибіга, який це підписував і чиє прізвище було і є на тому документі. Хто це все розсилав. І, знаєте, це забрати в людини все, що в неї є, а потім віддати половину з того, що в неї забрали, і людина буде щаслива. От приблизно так само, така сама логіка і тут. Е, уявіть собі, тільки в Польщі вісімдесят тисяч паспортів е, українці не дочекались. Що це означає? Це означає, що якась частина з них вже, якщо довго проживали на території Польщі, вже поотримували міжнародний захист, вже поотримували польське громадянство, навіть ті, хто цього не збирався робити. Це з однієї сторони втрата українських громадян. З другої сторони, <clears throat> шалена кількість українців втратили свою роботу, бо без паспорта працювати неможливо. І прикол в тому, Що вони про це не думають, що вони зламали шаленій кількості українців за кордоном життя, і зараз вони приїжджають, розказують, що паспорти вони ці будуть віддавати, які мали віддати, за які заплачені гроші. Це не безкоштовні документи. Це документи, які, за допомогою яких фактично тримають українців в заручниках за кордоном. І зараз, ну, пройшов вже майже рік, і вони приїжджають і розказують, що вони ці паспорти видають, будуть видавати, і що це якесь велике досягнення. А насправді це просто виправлення того, що вони самі придумали. Штучно створена проблема, потім якийсь період для е, того, щоб люди прочу-, почувствували, відчули на собі цю всю е, тяжість перебування без паспорта, і в цей час ще всім розказувати, а на що вам той паспорт, ви за кордоном, ви не українці і так далі. І зараз е, фактично просто приїхати і сказати, ну от ми зробили штучну проблему, а зараз ми її вирішимо. І це піариться просто по всім каналам, ніби це щось дуже круте. Є що сказати, бо мені нема. Тобто, ну, як на мене, це йде пряма підготовка вже до виборів. Пряма підготовка до виборів, пряма робота з українцями за кордоном і, напевне, будуть українці за кордоном, які скажуть, ой, які молодці, повернули паспорти. Повернули паспорти, за які люди заплатили по п'ять, по сім, по десять тисяч гривень за український закордонний паспорт, бо Д П-документ просто пиляє гроші з українців за кордоном. І е, якби на цьому все. І то, це вони тільки пообіцяли, що будуть ці паспорти видавати, а як там буде насправді, побачимо. Ну, в загальному так виглядають наші справи. Друзі, що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!